Риби, вітаю! Сьогодні в нас розклад на тиждень, починаючи з 13 по 19 грудня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, місяць у рибах. Сьогодні ми дещо змінимо формат, подивимося, як відіграється. І так, риби, що з нещодавнього впливає на цей тиждень? Там якийсь був челендж у вас. Точка росту. Так, стоп. Тихіше. <laughs> Що з нещодавнього впливає? Ну, а це якийсь внутрішній конфлікт, ментальна жуйка. Була ситуація кризова, можливо, конфліктна, досить суперечлива для вас. Так? В чомусь шукали рішення задачі і не знаходили. Да? Окей, це впливає на цей тиждень. Щось каркало вам, там, кар-кар, якісь негативні думки. Цілком можливо. Ну, мені, наприклад, п'ятірка мечів ще відчувається, знаєте, буває, що от конфлікт закінчився, а ми ще продовжуємо його в голові програвати, да? Шукаючи максимально правильний варіант вийти з цього конфлікту, хоча він вже закінчився. Ну, от переграємо якусь битву в своїй голові. І так, динаміка трьома картами цього тижня. Суд, відродження, повернення. Може повторитись, ви тут не закрили цю історію. Конфлікт може повторитись. Або ви ще раз пройшли цю задачу, але тут потрібно дати інакшу реакцію. Ну, не наступити на ті ж самі граблі. Справедливість. Вау! Ого, яка у вас тут кармічна історія. Тут в когось може бути і судова тема. Або щось, що пов'язане з офіційними структурами і організаціями. І королева жезлів. Вау, я вас вітаю, скоріш за все. Ну, дівчат особливо. Тому що ви досягнете позитивного для себе результату на цьому тижні. Все проясниться, все встане на свої місця, врівноважиться. Давайте скажу так, риби. Тут історія по суду і по справедливості – це от результат ваших минулих виборів, вчинків і дій. Так? Іншими словами, що посіяли, та й пожнете. І кожен за собою знає, хто що сіяв там. Да? Приблизно як посіяти вітер, пожнете бурю. І навпаки.
Для чоловіків скажу, що тут є у вас жінка вогню, скоріш за все, може повернутися якась жінка у ваше оточення, взаємодія з нею. Це може бути як стрілець, так і овен, так і лев. Проте не обов'язково жінка яскрава, харизматична, жінка активно щось доносить, так, впевнена в своїх поглядах, в своїх діях, ось, в своєму виборі. І от повертається вона у ваше оточення, і все встає на свої місця по відношенню до неї, так, якась взаємодія врівноважується. Ось, дівчат, ну, тут якийсь такий прям гарний у вас йде вихід, вивільнення духу, вивільнення вашої оцієї творчої, креативної енергії, якийсь сильний заряд енергетичний. Дивіться, у нас тут є пара. <laughs> Добре, що тут за п'ятірка мечів нещодавно? В якійсь ситуації боролись? Ну, ви тут з собою намагались домовитись в першу чергу. Колесо. О, точно, як по колу бігали, щось зациклились на чомусь. Це думки, знаєте, такі, як жуйка. Щось в тему, в тому ж числі зміни, поїздки чи переміщення. Зараз. Дев'ятка пентаклів. Риби. Давайте зізнавайтесь, хто тут зациклився зіштовхнувся з внутрішнім конфліктом, що має відношення, наприклад, до вашої зовнішності чи до вашої самооцінки. Тут щось таке відчувається. Ось. Або, повторюсь, цей конфлікт внутрішній пов'язаний в цілому з вашою не тільки самооцінкою, а в цілому індивідуальністю чи автономністю. Давайте скажу так. Ну, тобто ви автономні, ви вибираєте, приймаєте рішення, виходячи з персональних вподобань. Так? Ви рухаєтесь персонально, індивідуально, йдете саме от за тим варіантом, який максимально вам підходить. Так? Ось. Тобто чините так, як відчуваєте, що для вас буде краще.
Тут комусь радості не вистачало насправді. Хотілося змінити декорації, привнести якісь, знову ж таки, нові враження, нові емоції. Угу. Можливо, очікували на пропозицію, чи поступила до вас пропозиція, а ви от прям, знаєте, встали перед таким питанням, бути чи не бути, варто чи не варто приймати цю пропозицію, ось, чи буде з неї вихлоп для вас позитивний, так буде, скоріш за все. Я думаю, ви прийняли щось, ну, чи, по крайній мірі, визначилися з напрямком по цій історії. Що тут за по суду? Король жезлів. О, пара є. Ну, все, пара є, пара є. Суд. Тут прям якесь оновлення почуттів, відновлення почуттів. Хтось як воскресає. От якась пара, наче отримує новий виток, новий заряд. Ось. Або у вас, дівчата, йде тут цікаво, в когось, дівчат, йде якісний ріст по енергіям, що пов'язаний з вашою активністю, так, фізичною, через комунікації, через вашу реалізацію ви ростете. Ось, енергетично. В тому числі це може бути і чоловік поряд з вами, який вас так мотивує приблизно своєю присутністю. Також для чоловіків тут іде інформація про те, що якась жінка прям настільки гармонічна вам, як би це пояснити, на одній хвилі з вами знаходиться, так? Щось вас мотивує, якась персона вас мотивує усі ці історії. Жінка тут являється скоріше мотиватором, тому що тут є королева жезлів. Жінка комунікує багато, жінка, можливо, вісник, жінка доносить якусь інформацію, ось. Жінка, яка, ну, має ідею, іде по реалізації цієї ідеї, рухається в сторону реалізації, і тим самим вона мотивує вас. Так? Можливо, це якраз і пов'язано ще з новинами з її боку, з інформацією певною, чи це спільна поїздка. Дивіться, ви отримаєте ще ресурс з цієї історії. Тут може бути розподіл, розділ, ось, але в що вклались, в те й отримаєте. Тут щось можете ділити, в тому ж числі. Справедливість шість пентаклів – це як розподіл ресурсу йде. Паж кубків, помірність, гармонізація. Енергії стрільця дуже багато риби тут. Прям затопив стрілець своєю присутністю. Ще раз суд. У вас часто йде потік, насправді.
Від стрільця в тому ж числі можете отримати ресурсну підтримку. Так? Конкретно матеріальним ресурсом, чи це підтримка, яка стосується, скажімо, підняття ваших енергій. Тобто, якщо ви тут взаємодієте з практиком, енергопрактиком, а таке може бути, то скоріше, ну, вас підтягнуть по енергіям 100%. Ось. Прям, знаєте, ви отримаєте буст. Це буст, баф, якийсь баф на впевненість, на активність, на досягнення результату, цілі. Ось, але тут така історія, що 6 пентаклів – це енергообмін. Я вам так скажу, риби, якщо вас щось чи хтось сильно замотивує, чи, ну, є хтось, хто вас мотивує, заряджає, дає вам натхнення, так, більше впевненості, не забувайте про зворотній зв'язок, це важливо. Це, ну, найкращий спосіб показати Всесвіту, що ви приймаєте цю енергію з вдячністю, так, і ви цінуєте це. Ось. Я не знаю, про що йде мова, але тут це важливо. В тому ж числі і в стосунках. Ось, це от персона, якої ви чекали. Або, дівчата, вам десь не вистачало, от, ну, чи ви перебували в такому стані, що вам потрібен був оцей заряд, ви його отримаєте. Якісь нові емоції, нові враження, от прям відчуття, знаєте, піднесеності з'являється. <laughs> Риби, що відбувається? Якийсь такий у вас стан, наче вам, ну, ви будете в такому стан, немає нічого неможливого для мене, да? На цьому тижні. Тобто, ну от, море по коліно, да? Гори по плече приблизно. Диявол, вау! <laughs> Ясно. <laughs> Куди ж без тебе? Я на якогось чоловіка прям така пристрасть тут. По відношенню до жінки. Ну, а в жінки скоріше спокуса до того, щоб досягти результату, отримати бажане. Давайте скажу так, тому що в кожного з вас це бажане своє. Ви тут прям, правда, нещодавно в цілому конфлікті внутрішньому були по цій історії. Як отримати те, що я хочу. Да? Ось, на цьому тижні ви отримаєте. Проте, Можливо, не в повній мірі, ну, не так, як ви собі, от, не максимум того, на що ви розраховуєте. Є відчуття, що буде трішечки градус нижче, ніж ви розраховуєте. Тим не менш, ось, імператор. Але тут увага! Для чоловіків скажу, жінка у вашому оточенні прям бос по енергіям, жінка впливова, жінка, ну, прям словом, да? І своєю енергетикою може сильно впливати. Ось. Ну, насправді я бачу, що вона позитивно на вас впливає. <laughs> Ну, в тому ж числі це може бути певний кармічний партнер, який вчить вас тримати свої інстинкти під контролем, давайте скажу так. Да? Не переходити межу і не втрачати самоконтроль і об'єктивну оцінку. Блін, у вас, риби, такий шалений потік, я прям стелю тут цю історію. І ну, тут от у вас буде урокова історія на те, наскільки ви будете об'єктивні, да? От справедливість про це говорить також, бути в рівновазі всій цій історії, тому що вас наче будуть накривати енергії такі бурхливі, я б сказала. І, дівчат, у вас буде бажання урвати побільше в цій історії, хапнути побільше, насититись, іншими словами. Так? Зберігайте міру. Ви маєте от пам'ятати, де та межа, да? Що для вас здорово, а що вже ні. Дуже багато цієї креативної, сексуальної, творчої енергії тут. Я серйозно, якщо це, якби у вас була якась взаємодія з енергопрактиком, то я б сказала, що тут у вас кундаліні розкручується на повну катушку. Ну, ми її, до речі, по-різному можемо прокачувати, не обов'язково це. Дивіться, пробуджується як? Через фізичну активність, через секс, да? Через відчуття того, що від відчуття драйву, в тому ж числі. Ось, ну, через різні енергопрактики, які також пов'язані з тілом. Тут уже хто чим займається. Тому що в тіні це буде токсична історія. Ну, така качелька. Як <laughs> потенційно, як цей тиждень вплине на перспективу? Жриця. Ну, дивіться, пішла загрузка.
Тільки в трикутники не вскакуйте, окей? Ви на когось можете прям тут залипнути. Не знаю, хтось наче от прям, якщо це тільки не ваше стабільне партнерство, то у вашому оточенні може з'явитись людина, яка просто стане для вас. Ну, тут от головне розділити, розумієте? Не переплутати приблизно майстра, ну, не переплутати робочий момент якийсь, можливо, да? Ну, з закоханістю, допустимо, чи з пристрастю. Ось, тому що це дуже схожа енергія. Дуже схожа енергія. І та, і та енергія, ну, проявляється просто по-різному. Хтось її задіює в креатив, в творчість чи в духовні практики, так? А хтось її використовує на реалізацію сексуальних, ну, свого потенціалу, так, через сексуальну активність. І, повторюсь, це одна і та ж сама енергія, яку легко сплутати, що до чого має відношення, що це за потяг такий. Да? Ну, і вона смачна, в тому то й питання. І може викликати залежність. Угу. Король мечів. Тут робота з даними, де загрузка інформації. Туз пентаклів. П'ять пентаклів. І так, риби. Тут іде велика кількість комунікацій з левом, насправді. І енергії і лева, і стрільця відчувається. Це щось по розвитку, по саморозвитку в тому ж числі. Енергія діви прийшла, щось будується на перспективу, є якась домовленість. І так, що по факту? Як вплине в подальшому? Ви з цієї всієї історії візьмете для себе ще і ресурс. Так? Там, де вам не діставало інформації, чи було відчуття того, що є сліпа зона. Давайте скажу так, тут відчувається якась сліпа зона, яка буде закрита. От ваша сліпа зона нещодавно також проявлялася по п'ятірці мечів.
Знаєте, наче якась діра, в яку витікає енергія, чи от нерозуміння того, як вирішити певну задачу. Через от цей тиждень є дуже сильним рушійним моментом до того, щоб закрити певну ситуацію, пройти кризову точку, так, і це може також супроводжуватися витратами. Тут, скоріше, якщо чоловік риби, чоловік риби, це от ви тут оплачуєте, можливо, якусь інформацію, скажу так, да? Ось, якийсь доступ відкриваєте для себе, але йдете в енергообмін по ресурсу. Тобто зрозуміння цінності процесу, скажу так. А якщо для дівчат риб, то, можливо, хтось для вас готує якийсь презент чи подарунок. Щось приховується. Знаєте, ви що цього не бачите, але для вас приготовлений якийсь бонус. Але у вас урок на об'єктивну оцінку, на золоту, на розуміння міри і не переплутати, що до чого і куди. Да? Знову не встрягнути в цю п'ятірку мечів. Тут є якась прихована історія по ресурсу, по виплаті. Ну, вона для вас прихована. Або, повторюсь, якщо у вас відбувається інтеграція певною мірою інформації, певних енергій, ви щось тут прокачуєте однозначно. Ось. То це буде супроводжуватись тим, що заповниться якась історія, вирівняється історія в подальшому, в якій ви відчували недостачу. Так? Да, інтеграція, вау. Не знаю, з ким ви тут взаємодієте, риби. Але це потужно. Мені от не дає спокою тут цей результат. Мене напрягає п'ятірка пентаклів. Та тут хтось з презентами до вас. Причому це в першу чергу буде вас сильно піднімати емоційно. Ну, такий аспект. Знаєте, от задоволення від життя приблизно, відчуття. Дякую за увагу, риби. Гарного вам тижня. Па-па.